Біля каплиці поблизу пристанційної площі філії відокремленого підрозділу Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» відбулося богослужіння та благодійний захід «Різдвяна кутя для воїна». Атомники зібралися у велике християнське свято «Різдво Христове» задля спільної молитви та з благодійною метою підтримати Збройні сили України.
І світ зрадів народженню Твоєму. Ти бо сотворив людину.
Таке свято, воно е, людей згуртовує, воно дає віру, і основна віра – це віра в перемогу. Віримо е, в Україну, віримо в своїх воїнів і віримо в перемогу. Всім е, бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
У період різдвяно-новорічних свят українці об'єднуються у спільній молитві. Разом з рідними готують традиційні страви, відзначаючи народження Спасителя Ісуса Христа. Вже третій рік поспіль наш народ зустрічає Різдво в умовах повномасштабної війни. Всі ми доземно вклоняємося нашим захисникам за можливість бути поряд із родинами та молимося за їхнє життя і здоров'я, зауважив голова профспілки Рівненської АЕС Іван Мельник.
Завдяки таким людям, які сьогодні на фронті, завдяки таким людям, які сьогодні працюють на підприємствах, які донатять, які волонтерять. Я впевнений, що ми вистоїмо, ми переможемо, і наша Україна буде процвітаюча, багата і щаслива країна.
Біля каплиці поблизу РаЕС атомники помолилися за захисників України та увесь її народ за довгождану перемогу над російським агресором. Разом з тим вітали один одного з народженням Ісуса Христа. Богослужіння провели благочинний Православної церкви України Вараського благочиння та міста Вараш, настоятель Свято-Покровського храму протоієрей Віталій Боднар та військовий капелан отець Микола Юрах.
Коли ангели співають на небі слава на висоті Богу і на землі мир, в людях благовоління, земля відкликається, кажучи, що Христос народився, славімо Його. Всім сьогодні хочу побажати здоров'я, сімейного благополуччя, миру і перемоги. Щоб так, як Господь переміг світ, щоб і наш народ переміг того злого ворога, який прийшов на нашу землю.
На богослужінні було велелюдно. Серед вірян атомники РаЕС із своїми родинами, мешканці Вараша. Під час благодійного дійства присутні не лише молилися та прославляли Христа. Кожен охочий за символічний донат міг посмакувати головною стравою різдвяного столу – кутею.
Кутя насправді дуже смачна. Видно, що її готували, ну, з любов'ю, з молитвою.
Окрім цього, творчий актив колективу управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС підготував для присутніх подарунок – колядку у власному виконанні.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Дівчата, представники управління, вивчили колядку, ми поділили її на партії, тренувалися, кілька разів збиралися, щоб подарувати людям цю колядку в гарному виконанні. Думаю, що усім сподобалося. В такий спосіб ми хочемо надіслати чергову нашу допомогу від атомників, тому усі кошти, які виручені сьогодні на імпровізовані такі акції «Різдвяна кутя для воїна», ми також спрямуємо саме для наших захисників.
Після завершення різдвяного заходу близько сорока п'яти тисяч гривень уже передали очільнику громадської організації «Енергія перемоги». Це кошти, зібрані під час благодійної акції «Різдвяна кутя для воїна» та виручені від продажу різдвяно-новорічних декоративних виробів, виготовлених вихованцями Вараського міського реабілітаційного центру. Нині кожен з нас прагне миру, тож просимо у Бога найважливішого – якнайшвидшої перемоги та спокою в Україні. Віримо, що наша спільна молитва має чудодійну силу та реалізує мрії всіх українців про світле майбутнє. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.